Всім доброго дня! Сьогодні будемо готувати таку рибку гарну, дивіться, яка скумбрія називається. Зараз зачищаємо, відрізаємо плавнички, потім достанемо нутрощі. Вона розморозилась, у нас була в морозилці. Ось такий лимончик у нас є. І буду показувати, що ми будемо з нею робити. Вона дуже смачна
І корисна.
поживна та корисна. Морська риба. Отак. Плавнички желательно позрізати. Рибка у нас зачищена. Бачите, внутрі біленька. Все видалили. Що не потрібно, відрізали голови. І зараз трошечки приправимо соєвим соусом і приправою до риби перетрусимо. Так, і вона деякий час таким чином у нас промаринується. Отак, геть трошки. Присалювати, якщо присалювати, то теж трохи, тому що риба морська плавала в соленій воді і, ну, типу, вона должна бути вже солена. Отак трошки сольки. Все, і вона помаринується, а потім будемо далі працювати з нею. Так, геть трошки. Вона сама по собі риба дуже ароматна, насичений смак у неї такий гарненький. Тобто приправами сильно увлікатися не потрібно. Рибку виложили на гастроємність, і вона хай маринується. Наша рибка промаринувалась. Зараз ми всередину покладемо кріп, лимон і помажемо таким соусом. Будемо викладати, запікати будемо в духовці і викладати на такі штуки. Ну, можна просто на пергамент.
Кріп і лимон до риби — це такі безпрограшні штуки, які зроблять тільки краще. Отака у нас рибка виходить в кораблику. Це, виходить, одна порція. Одна рибка, одна порція. Риба невелика, вона смачна. Так, змащуємо так соусом. Пахне свіжістю такою. Трошки морем, трохи лимоном. Це для того, щоб була така золотава скориночка. Робимо. Ну і з другою рибою робимо те саме. Щоб в процесі там нічого не випало, то шпажками можна отак ось поєднати дві сторони. Таку рибу можна ще запекти не тільки в духовці, але на грилі, на свіжому повітрі. Вона замість шашлика або разом з шашликом чи з овочами на грилі. Дуже смачна вийде. Це вже провірено. Вже ми колись таке робили в знайомих. Так само. А бортики — це для того, що якщо там жирок буде витаплювати, щоб він не розтікався по всьому деку, противень, хто як називає, то краще отак зробити. Пройшло 20 хвилин. Дивіться, яка на вид. Гарна, підрумянена наша скумбрія. Зараз достанемо, покажу, як там вона запеклась. Достали ми нашу скумбрію з духовочки. Дивіться, який вона має вигляд апетитний. Дуже смачно пахне, зараз будемо куштувати. Дякую, хто додивився до кінця це відео. Ставте вподобайки моїм відео, робіть репости, підписуйтесь на канал. Будемо показувати вам, як вдома приготувати смачні страви. Смачного!